Я з першого дня в бригаді і попав в роту протитанкових. Тоді була називалася батарея протитанкових керованих ракет.
Слава Україні!
Героям слава!
Постріл!
Я був заступником командира батареї по озброєнню, а командиром роти я став 23-го року. Ну, були військові у нас, хто пройшов АТО, а основна маса у нас чисто цивільні хлопці. Проходять курси постійно на Стугну, Джавелін, на Корнет, Корсар, вчаться і таким чином підбирається колектив. Хлопці грамотні, вмотивовані, дуже розумні, енергійні. От, всі рвуться в бой. У нас так прийнято, що у нас, ну, тут кожен старається на позицію вийти і вистрілити.
Постріл!
Єсть. Це попав. О, це попав.
Тоді йшли колони з різних напрямків і дуже багато. Все завдяки оцій, як називається, взаємодія родів військ. Аеророзвідка, така розвідка, візуальні пости спостереження. У нас в цьому відношенні дуже гарно поставлена робота. Так само зв'язок у нас КСП, позиції, тобто ми їх заздалегідь побачили, всі були попереджені, всі були готові до бою. Перші 2 дня були самі найгарячіші. Оце основна маса танків пішло і бронетехніки в перші 2 дні. О, на четвертий день уже так, там два було танка, дві одиниці техніки тоді підбили, і ще через пару днів і ще, оце Т-90 спалили. А потім по перехватам ми прочитали, були ознайомлені, що танкісти відмовилися йти в атаку. Ніхто не хоче самогубством <laughs> займатися.
Ну, цей вже все точно не уїде. Але цього БК бахнуло.
І оце всю роботу три розрахунка зробили, по суті. Три розчота зупинили оцю навалу. Стріляли, стріляли, вони знов атакували, ми їх опять обстрілювали. Це, ну, неописуємо. Це підйом адреналіну був, звісно, скажений. Що в мене, що у хлопців.
Єсть!
І саме головне, що ні одна одиниця техніки не дійшла на наші позиції піхотні. Всі були знищені.
Цей не виїхав, бачиш, він типу, ну тут і остався серед.
Ну, в мене гордість за хлопців була. Молодці, не підвели. Багато хто взагалі перший раз, ну, стріляв. Тобто у нас є хто до цього стріляв, хто не був в боях. Молодці, всі проявили себе з самої найкращої сторони. Все було чітко, організовано, злагоджено. Просто, просто супер.
О, гаряче розривається як. Ось один горить.
Хлопці тут уже очередь стояла, хто піде на позиції, я піду, я піду, вже такими хитрощами, щоб аби попасти, аби стріляти. Ну, хлопці почули оцей бій, вкус боя, вкус перемоги.
Горит.
Оба, есть!
Так, перемога буде, тут <laughs> без варіантів. Ми для цього тут і є, ми створюємо її, ми не тільки віримо, ми і стараємося пришвидшити, як тільки можна.